Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, переночували, а на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора та й почав гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й почав гнати додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав, на третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла увесь день, а ввечері тільки стала догонити до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От той дід прогнав і бабу, на четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері жене додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов та став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж і став її різати. Коза вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатину, вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, щось є в хатці. Зайчик питається: «А хто в моїй хатці?» Я, коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякавсь, вибіг з хати та й сів під дубком. Сидить та й плаче.
Коли йде ведмідь та й питається, чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хати, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався та й побіг з хати. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик та сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається, а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де я тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав, а я вижену. Побіг вовк до хати та й питається, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тобі й смерть. От вовк злякався та й побіг з хати. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається, а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену, де тобі, лисичка, його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти, а я вижену. Побігла лисичка до хати та й питає, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка злякалась та й побігла з хати. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається, чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак каже, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти, а я вижену. От поліз рак у хату та й питається, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже, а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки й видно. Тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує. Та й став жити в своїй хатці.